Привіт усім! Радий бачити вас на своєму каналі. Я думаю, більшості відомо, що завдяки модам у грі Assetto Corsa є безліч різних треків з різних куточків світу. І Україна не стала виключенням, тож сьогодні ми подивимось на українські треки та автодроми у грі. Перша зупинка – автодром «Чайка», розташований біля Києва неподалік села Чайки. Будівництво розпочалося у 1973-му і тривало кілька років. На той час це був один з найсучасніших автодромів у світі. На території автодрому також розмістились мототрек, кільце для авто- і мотоперегонів та картингова траса. Усе це ми можемо побачити у грі. До повномасштабного вторгнення на трекі проходили кільцеві перегони, дріфт-змагання та відкриті трек-дні. Але під час боїв під Києвом територія автодрому постраждала, тому його двері поки зачинені. Та віримо, що після перемоги ми усе відбудуємо та повернемо трек у минулу славу. Наступна зупинка – Феофанія. Автодром знаходиться в Голосіївському районі Києва. Хоч від автодрому залишилось небагато і покриття не в самому кращому стані, там регулярно проводять тренування та змагання з різних дисциплін, а також його використовують автомотошколи для навчань. І останній трек – 6-й кілометр Одеса. Знаходиться на 6-му кілометрі Овідопольської дороги. Після четвертого етапу чемпіонату України з кільцевих перегонів у 2013 році залишилась частина траси, яку облюбували місцеві мотолюбителі, дрифтери та драгрейсери. Таким чином, 6-й кілометр став оплотом одеського та українського дрифту. На цьому ми завершимо. Хотів би я розповісти більше цікавого про ці треки, але, на жаль, інформації не так багато. Сподіваюсь, що треків та автодромів в Україні ставатиме більше, щоб автоспорт розвивався, а з ним і український сімрейсинг. Усі ці треки можна завантажити по посиланню внизу. Також, якщо ти знаходишся у Києві і є бажання покататись, у тому числі і на українських треках, приходь в клуб автосимуляторів Action Car. Усім мирного неба! Не забуваємо донатити на ЗСУ, адже цим ми наближаємо перемогу. Ще побачимось!